Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Возлюблені во Христі, дорогі брати та сестри! Щойно ми з вами чули євангельське оповідання від Луки, притчу про милосердного самарянина. Якщо брати притчі, які оповідаються в Євангелії, то саме притча про доброго самарянина є одна з найбільш відомих і часто застосовується і тлумачиться різними не тільки учителями церкви, а навіть і в світському житті. Вона найближче приближена до тієї реальної історії, яка могла відбутися. Про що вона говорить? Починається вона словами такими, що некий законник, тобто деякий законник, підійшов до Ісуса Христа з бажанням спокусити Його, кажеться, іскушає Його, питає: Господи, скажи нам, що потрібно робити для того, щоб мати життя вічне? Хто такі законники, дорогі браті і сестри? Законники в той час земного життя Спасителя це були ті люди, іудеї, які мали право тлумачити священне Писання і які, по суті, знали його бездоганно. Весь Старий Завіт, починаючи від буттєписателя Мойсея, вони знали досконало і часто цитували слова священного Писання. І от сказано, що деякий законник приступає до Спасителя і скушає його. В чому іскушення було? Чому так Євангелія каже? Тому що законник хотів уловити Христа, що Він йому неправильно відповість на його запитання.
Но Христос, як серцеведець людських сердець, знаючи його помисли, відповідає йому питанням на питання. Він говорить йому: а що написано в законі? Що ти там читаєш? І законник для того, щоб не опуститися в лицях людей, не опозоритись, відповідає, що заповідями Божими, що перша заповідь: возлюби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всім розумом твоїм, всією силою, кріпостю. І друга заповідь: возлюби ближнього твого, яко сам себе. Тобто він називає дві основні заповіді, на яких тримається весь закон і всі пророцтва. Це для того, щоб наслідувати життя вічне, бути з Богом. І Господь йому відповідає: ти правильно кажеш, ти правильно відповідаєш. Роби так і будеш спасений. Але щоб не показатися в очах своїх соплеменників, які стояли, що нібито Господь його облічає, він тоді запитує: а хто мій ближній? Ось і це, дорогі браті і сестри, кульмінація всієї сьогоднішньої притчі. Хто мій ближній? І на ці слова законника Христос говорить оповідання, притчу. Він говорить, що некий чоловік, тобто деяка людина, йшла по дорозі з Єрусалиму в Єрихон. Якщо ми з вами трішки углубимося в історію стародавнього Ізраїля, то Єрусалим на той час це було місто святості, місце, де знаходився храм найголовніший. Це був центр святині. А Єрихон – це віддалене місце. Це також в пределах Іудеї, але набагато менше за розмірами місто і не грало таку важливу роль, як Єрусалим. Скажемо так, що в Єрихоні проживали населення іудеї і не тільки іудеї, і воно було менш благочестивим.
Тобто, прообразуючи, людина прямує з горнього Єрусалиму в Єрихон, тобто місто низмене, місто гріха. І ось по дорозі цьому чоловікові зустрічаються, попадають розбійники, які його побивають сильно, обкрадають, навіть одежу з нього забирають і залишають його при дорозі ледве живим. Так сильно його побили. І Господь оповідає далі, що повз цього нещасну людину проходить перший це священник, але старозавітні священники, другий левіт і третій самарянин. Перший старозавітній священник, який, скоріш за все, спішив на богослужіння в Єрусалим, побачивши нещасного, пройшов мимо. Також і левіт. Левіти – це ті, хто служили при храмі Єрусалимському, допомагали. Священники, вони йшли із роду Аарона, а левіти – це з коліна Левіна, які допомагали прислужувати при храмі. Також побачив нещасного, ніби зглянувся на нього, подивився, стало жалко, але теж пішов далі. Проходить третій чоловік. Кажуть, некий самарянин. А хто такі самаряни? Коли ми читаємо священне Писання Старого Завіту, ми знаємо, що самаряни – це були населення в окресностях також іудеї, які жили на півночі, але вони відрізнялися від іудеїв, що вони змішалися з язичниками, і у них вже створилася своя деяка релігія, вони побудували свій храм, в якому поклонялися, і іудеї з самарянами не спілкувалися, як говорить Священне Писання, Іоанн Богослов. Тобто іудеї вважали самарян якимись такими низменними, нечистими, ті, які не зберегли чистоту закону, чистоту.
І тому вони їх обходили мимо і навіть з ними не здоровалися. І тут цей самарян проходить повз цього нещасного іудея, якого побили, зглянувся над ним, зупинився, перев'язав йому рани. Сказано, що возлив на його рани масло і вино, свого образу такі ліки, посадив на свою скотину і довіз до гостиниці, де за ним доглядав. А на слідуючий день він далі мав іти і дав 2 дінарія начальнику гостиниці і сказав, що потурбуйся за цього нещасного. І якщо ти потратиш більше, то я, повертаючись назад, верну тобі ці гроші, які ти потратив на догляд за цим нещасним, побитим. І тоді Христос уже питає законника, то як ти вважаєш? Ти питаєш мене, хто мій ближній? То хто із цих трьох є ближнім для цього нещасного? І законник відповідає, той, який створив милість. І тоді Господь каже, іди і твори також діло. Тобто роби так само. На цьому закінчується притча сьогоднішня про доброго, або ще, як називається, милосердного самарянина. І ось ми, дорогі браті і сестри, що для нас це говорить? Ми також часто ставимо в своєму житті питання, хто мій ближній? Преподобний Максим, сповідник, в одному із своїх листів каже, що якщо ми розділяємо на людей, яких ми ненавидимо, яких ми відносимося равнодушно, а треті, яких ми любимо, то ми ще далеко стоїмо від Бога. Так говорить преподобний Максим Сповідник. Якщо ми людей ділимо на такі касти, то ми ще далеко стоїмо від Бога, адже кожна людина – це є образ Божий. І християнин повинен прагнути любити всіх одинаково, тільки за те, що людина є образ Божий.
Але давайте зупинимося ще на деталях. Законник – це людина дійсно, яка знала все, священне Писання. І по закону він все правильно питає, і той священник, скоріш за все, йшов на богослужіння, а був таке правило, що якщо ти йдеш на службу, то ти не маєш права торкатись нічого нечистого. А людина ізранена, чи яка вже мертва, то вважалося, що це вже до нечистоти, торкатися не можна. Левіт так само зробив. Здається, що по закону вони поступили правильно. Але не поступили вони правильно по духу закону. Верніше, ніяк не поступили. Тому що, дорогі брати і сестри, суть притчі в тому, Господь каже ще в Старому Завіті, що милості хощу, а не жертви. Так, кожна людина старається в своєму житті принести хоч частичку якоїсь жертви Богу. Але така доброчеснота, як милосердя, стоїть вище всього. Більше того, що на шляху до спасіння потрібно не тільки виконувати заповіді, адже заповіді – це є тільки шляховказ, вектор, який нам показує, як правильно потрібно в цьому світі слідувати. Но самі заповіді ще не приводять до кінцевої цілі. Адже для того, щоб бути з Богом, потрібно такі чесноти, як добрі справи. Це і є милостиня. Добрі справи і віра людини. Ось і сьогодні Господь говорить про те, що не ми повинні себе запитувати, а хто мій ближній. І часто, на жаль, ми також ділимо, того я люблю, того я не люблю, цей мені подобається, а цей мені не подобається. І розділяємо людей. Проте ми бачимо по самарянину, який не розділяв. Можна сказати, що це був інший іноплеменник, іншої віри людини, але він допоміг йому.
Він взяв його на свої плечі, посадив на скотину і довіз до гостиниці. Ось в чому проявляється близькість. Не тоді, коли ми ділимо, а тоді, коли ми самі робимо все для того, щоб бути ближнім для того, хто в цьому нуждається. Дорогі браті і сестри, справжнє християнство – це християнство любові. Любов – це не просто слово. Любов – це сукупність всіх звершень. Любов – це коли ти проявляєш її своїми справами милосердя. Можна сказати, що на шляху до вдосконалення і звершення людини обов'язково має бути присутнім любов і милосердя. Якщо людини нема милосердя до інших людей, то в неї і нема любові. А якщо немає любові, то яким шляхом іде ця людина? Господь говорить, що якщо ти кажеш, що любиш мене, а брата чи сестру ненавидиш, чи презираєш, чи якось відносишся з таким презрінням, то як ти можеш говорити, що ти любиш Бога, якого не бачиш, а ближнього, якого бачиш і не любиш? Господь говорить, що це взаємопропорційно зв'язано. Для того, щоб любити Бога, спочатку полюби ближнього. Ось яким шляхом вибудовувати має людина відносини своя зі своїм Творцем через відношення до свого ближнього. Якщо ми не будуємо правильні стосунки з нашими ближніми і дальніми, як християни, то ми тоді і не будуємо ніяких стосунків з нашим Творцем. Так, звісно, трапляється в житті, що багато хто спричиняє, можливо, нам болі, нехороші слова в наш адрес говорить. Але, дорогі браті і сестри, тим і сильна людина, що навіть якщо людина іншої віри чи інших бачень, поглядів, То перш за все християни, ми як християни, повинні ставитися до свого ближнього, особливо той, який потребує допомоги, так, як поставився самарянин до того нещасного, якого обікрали і побили. В наш час, дорогі браті і сестри, також є законники, які спокушають. В наш час також є ті, які ніби соблюдають все. Є і самаряни, і іудеї. І ця притча прямо стосується нас з вами. Тому що милосердя – це є ключ до Царства Небесного. Милосердя – це є основа і фундамент. Адже там, де є милосердя, там є любов Божа. Нехай, дорогі браті і сестри, Господь сподобить і нас тої милості своєї, адже і ми з вами потребуємо милосердя від свого Творця Небесного і Спасителя нашого Господа Ісуса Христа. Амінь.